Українські військові – справжні супергерої, подвиги яких ніколи не забудуть. У найстрашніші часи вони стали на захист рідної країни. Боронити свою батьківщину вирішив і Антон Липов. Чоловік не зміг стояти осторонь та дивитися на те, що коять російські окупанти. Саме тому став до лав Зе Ес У. Та доля готувала для військового свої плани. Під час виконання бойового завдання із захисту України та українського народу Антон Липов загинув. Це сталося двадцять дев'ятого березня на Луганщині.
Антон був призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого листопада двадцять другого року. Проходив навчання в Д Ф Т Г номер тринадцять. Співчуття рідним та близьким. Слава героям!
У Антона залишилось троє неповнолітніх дітей – двоє синів та півторамісячна донечка, яка так і ніколи не побачить свого таточка. Сьогодні в міському палаці культури зібрались кременчужани, аби провести військового в останню путь. Ця людина залишила в моїй пам'яті дуже багато хорошого, згадує свого загиблого друга Іван.
Мы с ним и так и на рыбалку, и у нас по стройке. У нас были общие как бы и интересы.
Веселый, отзывчивый, хороший парень. Узнали, что пошел на войну, и все. Это было так само неожиданно, как и новость о его смерти. Очень жаль. Молодой, у него остались прекрасные дети. Большая потеря для всех. Для его родственников, для его детей в первую очередь. Для всех знакомых. Ну, очень жаль.
Для побратимів загибель військового стала непоправною втратою.
Антон вирішив піти служити. От. Це його було лічне рішення. Він пішов у Зе Се У, вони там їхали, їх обстріляли, вони не здали свою позицію. Слава герою!
Поховали захисника України на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять та шана усім полеглим українським військовим. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.